Так, маємо трикотаж, трьохнитка, полірований ефект має поверху. Це у нас відривний стабілізатор, щільність 35 грам на метр квадратний. Також можна застосувати водорозчинний стабілізатор. Я прапорець потім вишию покажу. Він має отаке нетканне полотно, ось таке, це водорозчинний для холодної води. Далі, на рахунок, як ми заправляємо тканину. Не розтягуючи її по якимось утку або ще в якісь сторони, а отак, як вона лягає в пяльце, і так рівненько, спокійно її затиснути в пяльце, щоб не було ніяких трикотаж. Сама по собі тканина така, що вона має, ну, пливе, бачите, під рухом пальчика. І коли ми починаємо вишивати, зверху накладаємо плівку, але це ще не все. Перед тим, як вишивати будь-який дизайн, по периметру цього дизайну треба пройти, є або в машині, є така функція, пройтись наміточним стібком, зафіксувати цей водорозчинний плівку, або плівку, яка під дією парогенератора, праски з парогенератором прибирається. Або цей наміточний стібок робиться в програмі додатково програмістом. Є функції в машині, це робиться. І потім вже починається вишивка. Наступне відео вишиваємо і показуємо, який повинен ефект, щоб у вас, якщо в дизайні якесь є коло, воно должно бути коло. Тому що програміст задає в програмі чітке коло, інструмент коло є, і воно чітке, рівнесеньке, воно не може бути овальне або іще якесь. Якщо у вас воно виходить овалом, а не колом, то тоді все від того, як запялена або тканина, або якісь іще фактори на це вплинули. Ось ми вишили коло, і коло дійсно коло, не овал, ніяких проміжок тут немає. Потім знімемо плівку і подивимося, як воно виглядає. Швидкість 670 із тої, що можливо 1200 на машині. Тобто на середині майже, трошки вище. Зараз ще подивимося, як вишиється повністю чорний застил.
Второй дубль. Перший я відшила, покажу фото. Все файно, красиво. Це у нас водорозчинний стабілізатор 35 грам на метр квадратний. Щільність і водорозчинний для холодної води. Також саме запялюю пяльці трикотаж. Ось так рівненько все натягнуто стабілізатор. Трикотаж ми не розтягуємо, а просто рівненько накладаємо, затискаємо в пяльця, в раму, щоб ніяких натягнень не було. Зверху накладаємо плівку, яка потім під дією праски з парогенератором вона зникає. Робимо наміточний стіжок в машині і потім починається вишивка.